Почувши термін фермерське господарство, зазвичай перед очима постає стереотипний образ сільськогосподарського підприємства, де займаються тваринництвом, а на ланах вирощують традиційні культури. Однак є приклади, коли свої землі фермери використовують і в інший спосіб, що цікаво, бізнес у таких підприємців більш успішний і прибутковіший як урізноманітнити використання земель, щоб отримувати прибутки від різних видів діяльності. Про це в програмі Моя земля, моя власність. Економісти давно відкрили просте правило: підприємство тим успішніше, чим більше має джерел надходжень від різних видів діяльності. І коли, так би мовити, просідає один з видів діяльності, підприємець виживає, отримуючи прибутки від іншого. Урізноманітнення діяльності на землях фермерських господарств дозволяє зменшити ризики від неврожаїв коливання цін на сільськогосподарську продукцію. Головне знайти нові можливості, правильно оцінити майбутні прибутки. Десять років тому розведення страусів для України було чимось новим і, як тоді здавалося, перспективним бізнесом. На хвилі очікувань швидких прибутків неподалік Києва, у 2001 році була створена страусова ферма. Десять сімей африканських страусів завезли з Бельгії, де цінують диетичні якості м'яса страуса. Відтак справа ця в Бельгії цілком рентабельна. У 2001 році к нам нас 36 страуса з Бельгії. Вот і буквально через пару месяцев появились на світ первые маленькі островся уже вже Першим завданням ферми стало збільшення погалів'я птиці. З цим впоралися, але з рентабельністю не склалося. Продукція була маловідома в Україні до того ж не дешева. Кілограм м'яса коштує від 200 гривень. Рік на рік не випадав. Коливання попиту на такий специфічний продукт призводило до поганої прогнозованості фінансових перспектив підприємства. Тоді й виникла ідея відкрити ресторан, організовувати екскурсії, створити гостинний двір для дітей, сувенірну лавку тощо. Страуси не приносили велику прибуль, оскільки страусінний бізнес для України це було щось нове. Люди ще не знали, що таке страус, що таке страусіне мясо, що воно саме дієтичне. От. Тому чредители ем, рішили ем, розвивати туризм. Ось відкрили зоопарк невеликий, привезли много животних, верблюд, ослик, поросята. І люди почали вже приїжджати, смотреть не тільки на страусів на екскурсії, але і покормить животних поближе пообщатися з ними. На фермі спорудили вольєри. В них віслюки, фазани, куріпки, качки, гуси, вівці та кози. Звичайно, найбільш видовищний двогорбий верблюд. Тут є різноманітні породи як українських свиней, так і декоративних в'єтнамських. Можна побачити навіть диких кабанів, але зберегли й суто фермерський профіль господарства. Окрім вирощування страусів, тут є поля засіяні зерном для вигодовування птахів. кажуть, тутешній страус не стане їсти хімічно забруднені чи генно модифіковані продукти. Власне піклується і про здоров'я відвідувачів ресторану, овочі з власного городу. Більше того, гість може сам вибрати їх до свого столу прямо з грядки ферма 20 гектаров земли в общей, то есть и аренда, и частная собственность. Вот развивается туризм, ресторанное хозяйство и ферма. То есть мы также выращиваем корма, для того щоб прокормить страусов. Также також є наш огород, там де ми сажаємо помідори, же гурчики для ресторана. На фермі розміщений стенд з цікавими фактами про страуса. Він ніколи не ховає голову в пісок, бо розумний. А часом цього птаха використовують для охорони територій. Він дуже сильний. Може розідрати живіт коню своїми пазурами. Проте страусів можна дресирувати, навіть кататися верхи. Ми навчили страуса катати на собі людей. Отакою родео, то тобто два заїзніки вибігають на полі, і хто дольше одержиться на страусі, тот і переможець. Наразі страуси на фермі не тільки втрималися, але й вийшли переможцями в боротьбі за прибуток для господаря. Для цього треба було подивитися на розведення страусів під іншим кутом і урізноманітнити діяльність ферми. Різноманітне використання землі приносить зиск не лише її власникам, це корисно і самій землі. Проблема сільського господарства, що займається, на жаль, виключно тільки одним напрямком розвитку сільського господарства. Якщо раніше, коли були ще колективні сільськогосподарські підприємства, тоді йшло і тваринництво, і рослинництво. І птахівництво воно йшло пропорційно, то відповідно і соблюдалися відповідні сівозміни. Господарство займалося як і виробництвом, і переробкою сільгоспродукції, так і продукцією, необхідною для забезпечення діяльності тваринництва. Якщо на сьогоднішній день господарство займається виключно там рослинництвом. Вирощувати багаторічні трави йому недоцільно, тому що він вони втрачають прибуток. А відповідно, немає багаторічних трав. Не можна створити нормальну сівозміну для, для того, щоб забезпечувати родючість ґрунтів. Закарпатська область, Рахівський район, село Луг. Тут маємо ще один приклад багатопрофільного підходу до використання власної землі. Петро Польчук розпочинав своє фермерське господарство в 2003 році з маленького м'ясопереробного цеху. Майбутній фермер заробив первинний капітал робітником на будівництві за кордоном. Проте увесь час мріяв про власне господарство. Більше подобалося мені переробка, м'ясна переробка з дитинства, там десь. Було таке, що коли у нас, ви знаєте, коли там іде зимою, там ріжуть свиней дома, і потім з м'ясниками там робиш, то я то було велике задоволення з тим працювати. Ну і так потихеньку я скуповував, скуповував обладнання. Скупив обладнання, перевіз сюди. То було в Чехії. Закуплене обладнання. Чеська фірма пообіцяла мені, що вони поможуть мені запустити це виробництво. Ну і так ми у 2003 році створили фермерське господарство. Фермерські ковбаски, шинка та копченості швидко знайшли свого покупця, та Петро Польчук вирішив піти далі. Ще й своїх свиней вирощувати. Почали м'ясну переробку, але хотілося мати якби і своє виробне, свою відгодівлю свиней і гов'ядини. Я закупив ферму від бувшого колгоспу від попавщиків від людей. Ту ферму відреставрував, відремонтував і зробили ми там свинарний комплекс, такий не невеликий. Ну, хоча б для своїх потреб, коли в разі необхідності, аби були свої свині. Рахівський район бідний на землю. У власності фермерського господарства всього 27 соток землі. Кожен метр землі має бути використаний прагматично і ефективно. Тут сконцентроване виробництво ковбас та приміщення для худоби. На орендованих землях вирощують корми, якими відгодовують породистих свиней ландрасів. Нараховується у нас 18 свиноматок, які, від яких одержуємо приплід постійно. Відгодовуємо і де далі даємо на забій свиней. У нас 200 свиней працює тут п'ятеро чоловік. Карпатська полонина. Чабани в горах спілкуються за допомоги трембіти. Чабанд метро тут випасає громадських і фермерських овець всього більше трьохсот штук. Тут же на полонині виготовляють овечу бринзу. Цей продукт одна з візитних карток Карпат для фермерського ж господарства ще одне джерело прибутків. Цікавий напрямок діяльності фермерського господарства розведення рідкісних порід коней австрійської породи Галфінгер та місцевої гуцули. Коні прекрасно пристосовані до гірських умов і випасаються разом з вівцями. Племінних коней фермер привіз з Австрії. Сам часто їздить туди за досвідом. Подібні наші гори як до Альп. Як вони ведуть фермерське фермерські господарства? Так ми стараємось теж перейняти в них опит і, і внедрити в наші землі. Окрім м'ясопереробки, тваринництва і розведення рідкісних порід коней, фермер взявся і за зелений туризм. Це вже не стільки для прибутку, скільки для душі. Петро Польчук вважає, красу карпатських полонин треба побачити кожному. Подібно до живого організму, підприємництво не терпить одноманітності. Це шлях до його руйнації. Скільки б не було землі у фермерському господарстві, 20 гектарів чи 20 соток, знайти і запроваджувати різноманітні види діяльності можна відтак убезпечити свою справу від фінансових ризиків і отримати постійний прибуток та рухатися вперед. У діяльності господарства дозволяє повністю використовувати ресурси господарства землі та робочої сили. Цілорічно забезпечувати роботою працівників, гарантувати стабільну доходність виробництва, оперативно реагувати на попит, пропонувати продукцію або послуги, актуальні на даний момент. Виживати підприємству в умовах несприятливих для одного з видів діяльності, не залежати від сезонного характеру аграрного виробництва. Підприємства з багатогранним виробництвом є найбільш стійким економічно, особливо в умовах мінливого зовнішнього середовища і прояву кризових явищ, інфляції, неплатежів. Низької платоспроможності населення, головне озирнутися довкола, замислитися та знайти те, що стане джерелом не лише додаткових надходжень, але й справжнього задоволення від своєї роботи. Дивіться та слухайте програму Моя земля, моя власність щонеділя о 8.40 на телеканалі Ера, та щопонеділка о 7.20 на Ера Радіо на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля це ваша власність.